Замучили протяги вдома або в офісі? Втомилися мерзнути холодними зимовими вечорами? Зустрічайте новинку! Неймовірно гарний, м'який та теплий жилет Морена. Ваш нескінченний комфорт усього від 499 гривень. Одягаючи жилет Морена, не потрібно обирати між красою та теплом. У ньому ви будете і виглядати неперевершено, і зігріватися. Прямий крій пасуватиме і жінкам, і чоловікам, а унікальне забарвлення з оленями надасть вашому образу затишку та святковості. До того ж жилети мають широкий розмірний ряд з 44 по 70. А ще жилет виготовлений із додаванням овечої шерсті. Вона чудово збереже тепло і не дасть переохолодитись. А за рахунок унікального плетіння жакард слугуватиме такий жилет багато років. А якої зручності надають кишені? Тепер улюблені дрібнички завжди будуть з вами. Не гайте часу та утеплюйтесь просто зараз разом із Розпакуй TV. Жилет Морена усього від 499 гривень. Телефонуйте!